Поліцейські відправили на лаву підсудних жителя Білгород-Дністровського за незаконне поводження з боєприпасами та вибуховими речовинами. Співробітники Білгород-Дністровського районного відділу поліції викрили п'ятдесятип'ятирічного зловмисника, коли він з Донецької області додому на Одещину відправив з особистими речами понад дві тисячі триста набоїв калібром сім шістдесят два та п'ять сорок п'ять міліметрів до нарізної вогнепальної зброї. Слідчі набої вилучили і за місцем мешкання фігуранта провели санкціонований обшук. У приватному домоволодінні чоловіка правоохоронці виявили ще майже двісті набоїв такого самого калібру, тротилову шашку, запалювальну трубку до неї, а також різні порохові суміші загальною вагою більше тисячі сімсот грамів. Усі предмети та речовини були скеровані на експертизу та підтверджені експертними висновками. В ході слідства поліцейські з'ясували, що їх чоловік знайшов на сході України. Як повідомив начальник Білгород-Дністровського районного відділу поліції Павло Бобчинський, зібравши достатньо доказів, слідчі висунули фігуранту обвинувачення у придбанні, зберіганні, носінні, передачі бойових припасів та вибухових речовин без передбаченого законом дозволу.
За наявності достатніх доказів поліцейські висунули фігуранту обвинувачення у придбанні, зберіганні, носінні, передачі бойових припасів та вибухових речовин без передбаченого законом дозволу за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт слідчі скерували до суду. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до семи років.